Так, друзі, скоро зима, скоро мряка.
Мряка.
Треба думати над тим, як комфортно себе почувати. І UATAC запропонував дуже цікавий варіант до цього. По-перше, тільки погляньте взагалі до підходу. Тобто ми бачимо, який підхід до просто упаковочки. Це реальна упаковочка, зроблена з такого матеріалу, який можна використовувати навіть як подушку, якщо ви туди напхаєте чогось м'якенького, тому що це гіпоалергенний матеріал, який не бере на себе вологу, і значить, що він не буде пріти, він не буде вкриватися пліснявою. Реально можна використовувати як подушку. Ну, і також можна там використовувати просто для якихось там особистих речей м'яких, там типу футболок, шкарпеток чи ще чогось. І в нас в даному випадку це нова зимова куртка від фірми UATAC. І так як, я, як це е, UATAC, то звісно ж е, всі блискавки е, тут від фірми ю ка ка, вся фурнітура від фірми два ем, е, велкро, реальна велкро оригінальна. Ми тут бачимо кордура. І це не просто кордура, це кордура саме від фірми Invista, яка зроблена на заводі Brookwood, якщо ви знаєте. Тобто це та сама оригінальна, справжня кордура. Там, до речі, якщо ви не знали, то тільки кордура фірми Invista може називатися кордурою, а все інше це вже ігристий нейлон. А, так ось, і саме тепер про ці посилені елементи поговоримо. У тих місцях, де а, найскоріше куртка може порватися, а, застосовані вставки з оригінальної кордури бруквудовської. Це на ліктях і на рукавах. Також це на поясі а, спереду і позаду, у тих місцях, де може використовуватися варбелт або ер пе еска. А, і також а, на плечах, де може бути лямки від ер пе ески або від броніку. Всі ці місця, які тримають на собі найбільше навантаження, зроблені саме з оригінальною американською кордурою. Якщо ви хочете собі куртку, яку просто неможливо вбити, то це саме вона. Всі матеріали тут ну, настільки якісні, настільки взагалі потужні, наскільки це взагалі можливо. Також не забули і про те, що ВСПшники можуть, можуть питати вас, де взагалі ваше звання, де ваше прізвище і який у вас род військ. Тобто і цю куртку можна використовувати, ну, по суті, як уставну, тому що тут є всі місця для а, маркування, для погона, для шеврона і для прізвища. Так, також е, з приводу конструкції можемо побачити, яка взагалі увага до деталей. А, ну от подивіться, тут от рукава це не просто які, якісь там дві труби, Е, Це саме спеціальна конструкція анатомічна, яка зроблена з урахуванням всього досвіду, який набули за всі ці часи хлопці з UATAC. Також дуже важлива відмінність цієї куртки від всіх інших курток, які виробляються в Україні. А, та й не тільки в Україні. От дивіться, в цій куртці використовується взагалі найдорожчий наповнювач, який тільки існує на ринку. Ну, наприклад, у сьомому слої армії США використовується наповнювач G-Loft, який на клас нижчий і дешевший, ніж е, наповнювач Climashield Apex. Тобто цей наповнювач дає нам можливість е, при дуже тонкій е, куртці, дуже тоненькій, е, розраховувати її на температури до мінус п'ятнадцяти градусів. І також цей наповнювач при цьому всьому дає можливість носити цю куртку з комфортом навіть при плюс п'яти, плюс семи градусів. Тобто це не як сьомий слой, що там він тільки при там, починаючи від п'яти градусів, його взагалі можливо якось вдягати і використовувати. Ця куртка розроблялась саме під те, щоб носити її під бронею, також носити поверх неї ер пе ес-ку, для цього тут кордура, тут вставки з кордури для лямок ер пе ески або для лямок броніку. І також дуже цікавий підхід до вентиляції саме в цій куртці. У районі пахв в нас просто сітка, і вона, ну, якби дуже сильно вентилює. Там, якщо ви реально там спотіли, якщо вам вже жарко, ви можете відкрити, провентилюватися у місцях під пахвами і потім закритися. Але також, якщо ви запріли зсередини, то ви можете відкривати всі кармани, всі кармани, і всередині карманів ми можемо бачити напряму фліс. Задача фліса, якщо ви знаєте, саме розбивати вологу всередині себе і випарювати її. Тобто, відкривавши кармани, ви будете просто випарювати всю вологу всередині у куртці. І якщо ви навіть спітніли всередині, ви можете повідкривати всі свої кишені, і ваша куртка дуже швидко на вас висохне. Є цікавості про цю куртку. Ми можемо ось тут у рукавах побачити ось такого плану еластичні елементи, які дозволяють вам а, утримувати руку від зайвого вітру. Тобто вітер не буде задуватися всередину через рукава, і в цій куртці вам буде набагато комфортніше. Ну і крім вітру, у вас туди не буде потрапляти е, зайва якась волога, у вас не буде туди потрапляти земля, якийсь бруд, тому що все буде улавлювати це е, еластична деталь. Звісно, об'єм рукава можна зменшувати чи збільшувати за рахунок е, такого собі клапану.
Всередині цієї куртки ми бачимо два таких, дві такі кишені з сіткою. Можна тут носити якісь документики, можна носити, ну, будь-що можна носити, а можна і не носити. А також ми бачимо дуже приємну таку підкладку. А, вона повністю прошита а, ось такою цікавою формою, саме по формі прямо емблеми UATAC. А ось тут на комірі ми бачимо м'яку вставку, яка дозволить вам не натирати шию, і вже взагалі це такий дуже приємненький мікрофліс. Що стосується затяжок, ну, ви бачите увагу до деталей. Тут не просто якась там худенький якийсь замочок висить і дві такі резиночки. Тут все по-серйозному. два емівське, два емівський такий замок, міцні резинки. Цей замок реально щось фіксує, а не як буває, що він якийсь бутафорський. І все дуже так прокладено, що воно взагалі не буде заважати ну ніяк. Тобто тут усьому є своє місце, все на своїх місцях, все дуже якісно і дуже гарно продумано. Так, стосовно капюшону, ви можете побачити, що тут у нас є капюшон. І в нас є два варіанти, як ми можемо його носити. Ми можемо просто ось таким чином його якби е, вкрити їм голову. А також, якщо ми хочемо більш щільно його застібнути, ми можемо з цих клапанів дістати ось таких два елементи і застібнутися більш щільно. Якщо вам це не потрібно, ви можете сховати ці клапани в зворотньому порядку на своїх місцях. Тут в кожного елементу є своє місце, в кожного елементу є своє призначення. От навіть тут подивіться, тобто це не просто цей замок бовтається як попало, в нього є місце, він тут зафіксований. Тобто кожного разу, коли ви захочете потягнутися і якось відрегулювати, цей замок буде в одному і, теж, і тому ж самому місці. Він не буде потіліпатися по всій куртці, тому що в нього є місце, це продумали. Замовити цю куртку ви можете на сайті UATAC. Переходьте за посиланням у нашому профілі, спілкуйтеся з нашим менеджером, він вам допоможе підібрати ваш розмір. Замовити цю куртку ви можете на сайті Legion. Переходьте за посиланням у шапці профілю, і також наш менеджер допоможе вам підібрати правильний розмір.